Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, давненько мене не було в ефірі. Ну, таке, всі хворали тут. Корона, грип. Таке. <coughs> Я перепрошую. Воу-воу-воу. Ну, таке. Дивіться, змін таких великих нема. Система працює. Все. <coughs> Ой, перепрошую. Ой, йомана. Ну, таке. Дивіться. Така обстанова. Все гаразд. Ну, що змінилося? У мене така була колонія таких фіолетових сосів, як оце тут, дивіться, там на задньому плані. Ну, вони зникли буквально так за 2 тижні. Не знаю, хто їх тут схавав. Я так думаю, що зірочки тут. От, ну, а так все гаразд. Дивіться, оце потрошку все зростає. Система почуває себе загалом стабільно. О, тут такий експеримент маленький зробив. У мене така мантіпорка, дивіться, така. Все, щось вона в мене не росте. Я її то тут, то там. От, і сьогодні втулив її сюди. Оця червона дуже добре зростає, зелена теж. Тобто Дункан щось проблематично. Думаю, що це ікра оця його, не знаю, щось його тут палить чи що, ну таке. Ну таке. Такий стан на сьогоднішній день. В принципі, так, система почуває себе добре. Дивіться. Отак. Ну, Ксенію, я думаю, прийдеться так і підкоротити так. Прополюю її.
Ну, а тут, як завжди, каталофілія, клоуни, дракоша. А, да, собакет мій щось зник. Я думаю, що він здох. Така от теж таки сумна новина, що щось собакета мого не бачу вже тижня два. Не знаю чому. Ну так. Так. Ну ось так. Моя система на сьогоднішній день. Друзі, всім хороших вихідних. До наступних ефірів. Па-па.